Зібрали до школи. В Івано-Франківську відбулося свято першого портфелика для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування і соціально незахищених сімей. Чимало з них цьогоріч вперше підуть до школи. Однак не кожна родина має можливість придбати усе необхідне. Тож уже традиційно допомогли міські чиновники.
Портфеликів для першачків, він наповнений повністю всім необхідним, те, що дитині потрібні: зошити, ручки, фломастери, прописи і так далі. Сьогодні в будь-якому магазині, де продаються підручники, де продаються портфелики, висить перелік, що необхідно для першого класу, що для другого, для третього, четвертого, і по цьому ми брали, що необхідно для дитини того чи іншого класу.
Першачки отримали новенькі портфелики, наповнені усім необхідним. А от учні других-четвертих класів – шкільне приладдя. Яскравим подарункам неабияк радіють діти. Між тим опікуни кажуть, такої допомоги вкрай замало.
Від міських чиновників, крім того, що отримаємо зараз портфелик, більше нічого ми не отримуємо. Звичайно, щоб було, щоб щось було трошки, хоча б дитині давали, бо то, що ми отримуємо дві тисячі гривень на дитину, ну то це ж треба його і одіти, обути, і нагодувати, хоча б десь якісь на літні канікули, на якесь оздоровлення.
Трохи тяжко, але що робити? Достатньо вже. Трохи дід має пенсії, трохи я, та й це докупити, так кину.
Між тим міські чиновники запевнили, що у кожній школі сьогодні є фонд для надання матеріальної допомоги. Відтак упродовж навчального року батьки мають можливість звернутися до керівництва навчального закладу та отримати додаткові кошти.